Що робити, якщо ми з дружиною на роботі, а дитину з першого класу зі школи забирає бабуся? Віруюча, але її виховання дитини негативно впливає на дитину, розбещує дитину, і ми з дружиною не можемо дати дитині раду.
Розрахуйтеся з роботи. Жінка, розрахуйся з роботи. Мені ще раз, мені кажуть, яка причина виховання ваших дітей? Ми, не раз я вже говорив на проповіді, ще раз відповідаю. Ми своїй дружині прийняли рішення. Ми своїх дітей нікому на виховання не даємо, ні в садочок, нікуди. Поки діти не виростуть, моя дружина на роботу не йде. Ми прийняли таке рішення. Все. Я буду кормити сім'ю, вона буде виховувати дітей. Поки діти не виросли, ніхто нікуди не пішов. І так, ми не заробили всі грошей, зате маємо сьогодні дітей. Але є хитруни. Вони хочуть мати і гроші, і дітей. Вибери або то, або то. Тому тим більше віддавати свої на невіруючих, виховувати. Подумайте, що для вас важливіше – діти чи гроші? Що, чимсь треба е, жертвувати.